Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і сьогодні ми граємо з вами у українську гру Острів. А в попередньому відосику в нас було таке невеличке, невеличке специфічне заняття. Ми займалися тим, що лазили по нашому місту, нічого не робили, точніше, навіть не по місту, а по поселенню, тому що ще до міста йому далеченько. Менше, ніж навіть п'ятсот жителів, наскільки я пам'ятаю, у нас. Давайте зайдемо, подивимось, тому що є, здається, чотириста, здається, чотириста з чимось. М-м, призабув Сіпріан, скільки в нас жителів, чого ти так довго не заходиш? Острів, алло. Алло, о, чотириста п'ятнадцять. От. Ми займалися нашим бюджетом, ми займалися, дивилися статками наших е, заможніх селян. В принципі, ми дійшли до висновку, що е, селяни у нас, в принципі, досить заможні. Можна сказати, що вони заслуговують, заслуговують на компліменти, тому що вміють керувати своїми бюджетами. Як бачите, в мене е, червона обстановочка, перший раз поміняв, можливо, така буде частіше. Мені сподобалось, я щось червоний колір рідко використовував, зараз він мені якийсь, ну, виглядає досить симпатично. Не знаю, з чим це зв'язано, але терпимо. Е, ну, окей. Планую приступати все-таки не фігньою страдати, як той раз, а щось конкретне, корисне зробити в цій зоні. Я навіть вже маю приблизні уявлення, що я хочу зробити. Ще у нас е, виправлення було по бюджету. Я сподіваюся, що в цьому році у нас піде в плюсик. Як бачите, е, порівняно з минулим роком у нас трошки пішло вже плюсик, вже плюс майже п'ятдесят. Тобто в теорії, хто дивиться на оці цифри, ви сильно не, не крінжуйте Сіпріана. Я просто, коли на початку е, починаю мати можливість отримувати м, доступ до товару, до товарообігу, так сказати, з іншими містами, я реалізую максимально свої можливості просто по максимуму. Є в мужика мільйон картоплі, я мільйон картоплі купляю, навіть якщо він мені не треба. Ого, в нас вже шістдесят плюс, щось ми жорсткі. шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім, та ти що? Зараз сімдесят буде, сімдесят, та йолки-палки, оце ми бюджет підняли. Я сподіваюся, він не сильно зашкодить нам, нашому мікроклімату економічному, так сказати, навіть макроклімату. Тому я купляв все підряд, і ці цифри ні на що не значать, зато у нас дивіться, скільки всього. Як тут подивитися? О, дивіться, у нас тут абрикосів тридцять три тисячі, дрів п'ятдесят тисяч, вишні тридцять дві тисячі, яблука двадцять чотири тисячі. Що в нас найбільше? Е, в нас найбільше дрова, ну це, це не їжа.
А, з їжі, певне, ви, е, я, абрикоси, вишні, яблука, ну, абрико, окей, давайте не будемо брати сад, хоча мені... Сіна скільки багато у нас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сіна майже сто тисяч. Я що, до речі, хотів сказати, нам треба буде в наступному відео зайнятися садом, тому що нам уже до саду, ну, таке собі, поступово виснаджується, в нас якраз запаси величезні, можна поступово їх буде рубати. Тому ці цифри ні на що не впливають, нам головне, дивіться, ми ще відео не почали, вже як збільшується, тому е, в мене все добре з бюджетом, я сподіваюся, за пару відосиків воно стабілізується в якийсь стабільний приріст, і ви не будете писати, що Сіпріан має поганий бюджет. Рано чи пізно до тисяча якогось там вісімсотого року у нас бюджет буде стандартний, стабільний і все прекрасно. Подивимося в кінці року, що у нас тут буде, який плюс, можливо, піднімемо людям зарплатню, або різноробам е, з працівниками, або тільки працівникам, або щось покумекаємо в іншому руслі. Можливо, зменшимо сильно е, підняті вже податки на податок на статки, тому що трошки зависокий. Ну ладно, ми вже говоримо стільки часу, і цей відос, і попередній відос, куча відосів ми говоримо, але приходиться вже займатися ділом. Давайте поставимо корчму, яка буде стояти, я думаю, отак якось по центру. Так, ну ми вертаємося до мого перфекціонізму. А поки ми вертаємося до мого перфекціонізму, я вам е- рекомендую і наполегливо прошу пописати в коментарях, як вам нові заставки Сіпріана, як вам взагалі нова концепція. Я старався, я, в принципі, як ви бачите, з фотками своїми мав геморой досить такий величенький, кож... ну, свої фотки робив в різні стилі, це все я, якщо що, це не якісь рандомні челіки, може я не на всіх фотках схожий, але це фотки за все моє життя, тому не дивно, що на деяких фотках я е, виглядаю помолодше, деякі взагалі я брав шкільніші фотографії е, на різних там заставочках, і отак і сидів і робив. Тому сподіваюся на вашу позитивну оціночку, якщо навіть не позитивну, то ну, просто на об'єктивну оціночку, тому що об'єктивність то важливо. Е, я хочу максимально покращувати якість своїх відосиків, якість свого контенту. Я ще, правда, ну вже два місяці, кожен відео майже то кажу, два місяці кашлюю від цього грипу, коронавірусу, не знаю, що це точно було, європейського, це ще європейський. Ще важко говорити досить. Але я стараюся плюс-мінус якось Плюс-мінус стараюся якось так от. Не знаю, як, як це пояснити, коли ти начебто хочеш кашляти, ну ти стараєшся не кашляти, але голос від того страждає деколи різні, е, по- по-різному звучиш. То голосно, то вище, то нижче, то тихіше, то хрипиш, то ще якась фігня. Надіюся, це сильно не, не чути. Так, це ми поставили тут, значить, є. А в нас <clears throat> корчма. Це все дуже добре, але у мене є один нюанс, який я пам'ятаю ще з минулих відео. З попереднього відео я пам'ятаю, що в мене є з водичкою нюанс. Тут пише, що о, якщо ми побудуємо тут криничку, то в нас доступ е, матимуть лише е, худоба та виробництво. Це нюанс такий негативний. І виходить, якщо ми отут будемо далі ставити десь отут будиночок, то до найближчої води їм іти м- аж сюди. Ну, це не критично, але все одно неприємно. Але я не планував взагалі тут ставити будиночки, я тут планував дещо інше. У нас є корчма. Отут ми побудували корчму. Далі, я би хотів зробити е, таку зону відпочинку, скоріш за все, можна це так назвати, да? А, давайте візьмемо ці кругленькі. Зона відпочинку. От, люди, які тут живуть, я думаю, хоч це було досить давно, ну, ну всі мали би бажання повідпочивати, правильно? Тобто, от ми побудували одну. Не знаю, скільки відступати, ну давайте якось от приблизно от так. Зробимо, поки не знаю скільки, ну скількись. Скільки зробимо? Давайте зробимо е, шість. Буде, я думаю, адекватна кількість. Так, як би тут зробити так, щоб рівно? Перфекціонізм Сіпріана, да. Це, я сподіваюся, не сильно заразна штука, тому що, якщо чесно, це е, якість така, яка не особо допомагає вам по життю. Ну, але ми можемо собі тут в острові дозволити позайматися перфекціонізмом. Так сказати, чом би і ні, правильно? Так, ну і отут. Пум-пум-пум. В реальності всі, коли будують якусь таку штучку, навіть альтаночку, все одно займаються вимірюваннями, рівнями і так далі. Ого!
Нічого собі до нас тут приїхали. Корчму будувати. Е, дві повозки. Е, я от не пам'ятаю, як називаються повозки ще в лексиконі такому розмовному. Т- Три повозки. Е, ні, підвода, підвода, по-моєму, називаються підвода. Три підводи приїхало. Приїхало, здається, три м- тачки, чотири тачки. П'ять тачок. П'ять тачок приїхало. Ні, чотири, обманюю. Чотири. Да? Чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири тачки. Три підводи. Чотири підводи. Та ви що? А він е, везе, да, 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 везе. П'ять тачок. П'ять тачок, п'ять підвод. Йо-майо, оце ми корчму побудували, оце їдуть, оце красавчики. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Е, ага, тут ще, до речі, можна було б... А може і не треба. Ні, ну це бред. Е, я просто дум... подивився, що тут не вистачає різноманітності в їжі. Потім дивлюся, в них тупо навпроти величезний ринок, ну, порівняно величезний, як для гри острів. Е, <laughs> ну, місячний дохід в них два п'ятдесят, а податок на землю нуль сімдесят п'ять. Хай вони тратять там гривню, да. Тобто вони в плюс гривня п'ятдесят в профіциті, ну вони би при можливості, я думаю, просто недавно заселилися, вони, я думаю, собі... М- і ще везуть, та йо-моє, звідки в нас стільки цих підвод? Капець. Приємно, що у нас так велика, велика кількість така транспорту, можна сказати. Ми тут розвили наше вже містечко до такого рівня. До речі, на наступні відосики, такий міні-спойлер, я планую це, певне, зайнятися садами і фермою. Це буде непоганий варіант. Е- я чекаю, поки ви... Давайте я вам чуть-чуть допоможу. Не скину чуть-чуть, п'ять гривень. Хоч це мені піде в мінус бюджету, ну мені не критично. У нас сто дев'яносто в плюс пішло за місяць, менше як за місяць. Ай-яй-яй, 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 які ми красавчики в плані фінансів. Ну от, от і все. От і все. Тепер офіційно Сіпріан має нормальну економіку. Але треба почекати ще буквально рік-два, щоб зрозуміти, чи воно ніяк не вплине на жителів, щоб не було в нас тут отак скрізь. Якщо вплине, то чуть-чуть е, зменшимо, точніше збільшимо заробітну платню. Угу. Думаю, а давайте, може... Ні, зараз не будемо збільшувати, поки все адекватно. Просто в нас же ж були моменти, де деякі люди отримували в сто п'ятдесят відсотків і двісті відсотків, там, те, що з тваринництвом особливо зв'язано. А от цікаво, не всі ж туди лишились працювати? Лишились, так що все хай буде. Окей. Потренділи ми з вами і вистачить з оцими сім'єю. Ми вам дали п'ять гривень. Роман і Воля. Воля! Easy. Easy. Так, дальше. Давайте. Я просто хочу вже, щоб якісь вони тут щось побудували. Давайте пришвидшимо цей весь двіж, тому що дуже довго. Маленьку капличку обов'язково. Як же ж без маленької каплички випили і пішли помолилися.
Так сказати, за хороший врожай. Ні, давайте її зробимо тут. Так от. М-м-м, тен-тен-тен-тен. Якось отак. У борщів народилась дитина. До речі, де наше е, кладовище? О! Наше є місце тут для поховань. Супер, прекрасно. Бо я тут згадав, що було б непогано мати місце для поховань. Так, гонець, давай без гонців сьогодні у нас. А то й мені будуть знов казати, що я трачу гроші. Ой, і заодно, давайте поки ми тут, вони там все будують, і ми з вами посадимо трошки дерев. Давайте так сильно густо не будемо садити. Я пам'ятаю свої перші помилочки в тому плані, що є. Як воно взагалі тут росте? Це ж просто вода, вона тут корінь згниє швидше, ніж вона виросте. Я пам'ятаю свої помилочки, от я зараз вам покажу, коли я будував на початку ще, і от дивимося, як воно тут виглядає, да, так симпатичненько, легенько, не, не загружено, так вільно, кожне деревце окремо. Тут чуть-чуть вже крінжовіше, тут крінжовіше, тут теж крінжовіше, а тут взагалі лютий крінж. Я вважаю, що це вже загусто. Ну, по-перше, дерева так в реальності і не ростуть. Ну, ростуть, але вони не настільки густі. Вони б один одного затіняли. Я думаю, оптимально в лісах все-таки ростуть отак. Просто коли в тебе об'єми величезні, то воно так незамітно. Великі дерева, і між ними маленькі ще. Тобто крони між собою ледве-ледве стикаються. Ну, приблизно як отак, да? А тут вже прям один в одному ростуть стовбури прям дуже поруч. Це вже отут, ще й в шахматному порядку, мій перфекціонізм тут точно був ні до чого. Ну нічого, рано чи пізно ми вирубаємо тут. Е- вирубаємо і буде все окей. Тут взагалі густота така, що... Ну це ладно, це тут біля будівель, це нормально. А тут, до речі, досить теж густо посаджений цей сад. Я вважаю, що в реальності б так би ніхто не садив. Хоча б, хоча б чотири метри, хоча б чотири-п'ять метрів, в ідеалі шість між деревами такими. Тут скільки? Хай тут висота дверей два метри. Ну тут десь два нуль п'ять максимум. Ну, максимум. Я думаю, тут десь два метри двадцять сантиметрів, отак от. Тому що двері два метри максимум. Хоча я, наскільки пам'ятаю, в селах взагалі а, менші двері. Я от коли був ще маленьким піздюком, я згинався вже, щоб в двері деякі зайти, коли там кудись заходили, заїжджали, чи там ще кудись. Тобто, я думаю, тут двері менші, тобто між деревами два метри десь приблизно. А я вам скажу, що два метри між деревами – це лютий крінж. Це не, не добре. Тут от якраз одне дерево лишнє, от приблизно. Приблизно одне дерево лишнє, тому що от крона десь сюди доходить.
Да, і тут корона десь сюди доходить. То щоб крони не стикалися, хоча б крайні гілочки тільки стикалися, то треба... Ну, п'ять метрів було б ідеально. Окей. Е- задалеко ми зайшли. Задалеко ми зайшли в плані садові... садівництва. Я думав, цей процес у нас буде трошки швидше. Ми вже п'ятнадцять хвилин граємо, а не залишилось не так вже й багато часу. А ми нічого ще не зробили. Ну, я сподіваюся, ми в цьому відео все закінчимо. Тому що я дуже хочу, щоб ми закінчили вже нарешті оцей кусочок. Ми вже майже ну, третє відео підряд фігньою страдаємо. двісті шістдесят п'ять гривень ми вже ввійшли в плюс. Тобто, в теорії, в цьому році ми можемо пере... пересікти показник в плюс одна тисяча гривень. Це хороший результат. Поки ми насолоджуємося нашим потенційним майбутнім результатом, я нагадую, що Сіпріан рекомендує вам підтримувати український контент, україномовний контент, виключно Сіпріана не треба підтримувати, можна різний контент підтримувати, но Сіпріана, раз ви тут це дивитеся і це зараз в даний момент чуєте, можете поставити вподобайку і підписатися, якщо не підписалися, і щось написати хорошеньке. А можете що то й поганеньке, головне, щоб по ділу. Я люблю о, по ділу, коротше, навіть якщо це негатив. Бо я хотів максимально ідеальний контентик. Я максималіст, перфекціонізм, все на кучу. Ще залишилось купити колись шикарну вебку і шикарний мікрофон, хоча і цей мікрофон більш-менш, просто я не вмію ним користуватися, на жаль. Я не, не настільки опітний чил, щоб розібратися в цих всіх щіщах. Ну нічого, колись розберуся, начебто звук поки що адекватний, адекватний. Можна було б чистіше, краще якось, але я і так начебто постарався максимально класно все зробити. Ну і вебка теж може в майбутньому колись буде краще. І фонка. Ну, коротше, багато чого можна ще зробити. Я просто чекаю, поки все побудується вже, щоб розуміти, що далі ставити. Отут. Воно так поки не ясно. Ну, давайте ще пришвидшимо. Я не хочу просто принципово на паузу нічого ставити, тому що, ну, для чого пропускати якийсь цікавий раптом контент буде, чи ще якийсь епізодик, або щось розказати вам. Що ставити на паузу? На паузу ставити не цікаво. Трошки таке враження, наче чуть-чуть так не підлагує, а так, наче кадри пропадають. А, у мене паралельно ще йде загрузка одної гри потужної на сто гігабайтів. Це для мене дуже потужна гра в плані нагрузки на комп'ютер, але вона вже десь мала завершити своє загру... загруження, так сказати, на мій комп'ютер, тому не знаю. Можливо, це вже... О, вже, вже краще, вже не так фрізить. А ні, знов фрізить. Можливо, це вже нагрузка на... від острова на саму концепцію кількості у мене всіх цих будиночків. Ну, допустимо, ми зробили зону відпочинку таку в плані, е, в плані основи. Давайте тепер зробимо е, лавочки.
Якось би зробити, я би хотів би їх зробити от. Ну, не знаю, щось таке наподобі, наподобі, щоб люди могли поговорити. Е, біля один одного. І мати можливість е, погодувати, наприклад, цих птичок. Птичка має бути погодована. От. А дальше ще, давайте зменшимо вже швидкість, вже мені нормально, там вже скоро все побудують. А дальше мене цікавить, що? Дзвіничка, можна дзвіничку поставити якусь таку. А, давайте поставимо тут. Ой, я якось криво поставив. А, ні, все нормально. Плюс-мінус нормально, да, плюс-мінус нормально. Чуть-чуть, може, кривовасто, ну нормально. Ні, нормально. Пишіть, норм... Пишіть нормально чи не нормально, я все одно не буду міняти. Тепер дивимося на арки. Які в нас тут є арки? Ага, отака є арка. Пам-пам-пам. От як мені знати, рівно я ставлю чи не рівно, на якій віддалі? Ну, начебто отак більш-менш правильно. Більш-менш рівно. А ну-ка. Ну, виглядає, да, досить, досить рівно, досить симпатично. Так, тепер, це ще ми до кущиків не дійшли. Давайте отут також шпаки. Ага, тут вони ходять, їздять, ладно, не будемо. Вони щось тут вибрали ходити. Можливо, ми тут деревами засадимо, щоб не ходили. Або парканчиком поставимо якимось. А якщо я отак парканчик поставлю? О, прекрасно. Давайте тоді поставимо парканчик. Але тоді прийдеться знести оцю штуку і поставити її ближче вперед. Велика арка, це що в нас? О, давайте отаку цікаву. Так, давайте знову рівно поставимо. Так, зараз рівно все поставимо. І... Ем... Ну, десь приблизно це буде рівно. А ну-ка. Ну, виглядає начебто рівно. Тепер заборчик треба підібрати. Де в нас тут самий цей... Е, самий звичайний заборчик? Оце він? О, він. Так, є. І... Ну, не кажіть, що отут не рівно. М-м-м, та ну-ка, ну-ка. Ну, тут майже ідеально, тут, в принципі, ідеально. Просто тінь падає, трошки не видно. До речі, розробник гри, може, надіюсь, колись зробить, щоб тут сонце було, заходило туди-сюди, ніч і день. Я думаю, це не сильно складно. Е, тому я сподіваюся, що колись це буде зроблено. Ну, буквально чуть-чуть, капулечку нерівно, но я тут буду гратися, це, можливо, навіть кращий варіант, ніж якби я сильно би грався. Тому я пропоную тут зробити Фінт такий, щоб просто це все закрити шипшинкою. І сподіваюсь, колись будуть нові кущики. Дуже хочу нових кущиків для різноманіття, тому що Сіпріан такий фанат зелені, в плані того, що воно виглядає як мінімум гарно і додатково простір. О, дивіться, як симпатично виглядає тепер. Давайте ще тут шипшинку. Сьогодні у нас такий декорний день, більше навіть, ніж будівельний. Ми тільки курчму побудували, тут більше у нас зараз декору буде. Отак от. Прекрасно. От, в нас тут ще є е, можливість побудувати парканчик. Мгм. Десь приблизно так, як я планую. Щось я не розумію, що я роблю. А, це тінь падає. З цією тінню, блін. А ну-ка, якщо ми отак зробили. А? Норм? Норм. Думаю, норм. А, зробимо ще, давайте шипшинки тут чуть-чуть, так сказати. Так, є бой. Отут ще. А, дальше у нас іде... Що візьмемо? Смереку, да? Чи... Давайте візьмемо щось плодове. Давайте яблуньку. Так, от яблуньку між ними будемо садити. Пам-пам-пам, тут заблизько, да. Давайте отак ще зробимо. Між ними. А тут ми посадимо. Не знаю. Клен. У, як симпатично. Клен. Потужний, гарний клен буде. Окей, це в нас є. Клен є. Ой, давайте і тут ще поставимо трошки клену. Раз, якось отак. Я думаю, буде теж непогано. І ще що ми можемо зробити? Ну і давайте ми візьмемо смерекою оці місця, там, де явно не вистачає якогось деревця. Теж зробимо поруч з цим всім щастячком. Так, давайте тут ще. Можна два, три. Ага, і тут тоді е, якось отак. Пам-пам-пам. Ага, в нас ще цей кусочок є. Хм, от думаю, отут якось зробити якийсь, якусь дорожку. Точніше, не дорожку, а якийсь е, містячок. Щоб вони ходили. Е... Ну, ви розумієте, да, про що я? Щоб вони ходили по дорозі.
Якщо, типу, ну просто приблизно мається на увазі, щоб зробити якось отак. Ну я не знаю, чи це доцільно. І я не знаю, як мені зробити так, щоб це було досить рівно. Тому поки що під питання. Можливо, не будемо поки що цим займатися. Так, а цих, що проблемки виникли? триста шістдесят сім! Ви живете майже поруч з ринком. Давайте не починайте. То я буду зараз засмучуватись. О, і в нас отут смерека ще щось недороблена. Давайте якось так от так покидаємо. А, і отут ще можна кинути одну. Де-де-де смерека? Дайте отут одну кинемо. Угу, норм. І тут можна поставити, наприклад... А ясен як виглядає? А ні, ясен це вже буде трошки не в тему. О, а ця, як її? Тополя. Ой, не тополя, а береза. Як виглядає? Ой-ой-ой, ні-ні-ні. А тополя. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. М-м-м, сосна, можливо? Ну, сосна не дуже. Давайте все-таки тоді клен. Якось зробимо, типу... Ну, от, приблизно так. І в нас тоді залишилось ще оця зона, кусочок. Ага, ще отут можна. Давайте шипшинкою тут трошки. Угу, з цього боку є. І тут там, де тінь зараз нафігачим. І можна поставити ще лавицю одну якусь. Тому ми просто сьогодні якісь супер-мега декорщики. Задекорили майже весь острів. Є бой. І, ну, давайте ще смеречку сюди якусь таку, щоб вона так тут на, на чилі була, на розслабончику. О, ну і будемо очікувати, що з цього всього виросте. І тоді вже прийдеться вже, ну, розумієте, я б з радістю ще б затягнув би і, і все це зробив. Ну, це відео буде вже тоді занадто довге. І не так вже буде цікаво і вам дивитися, і так далі. Тому е, я сподіваюся, що ви максимально були задоволені тим, що ми сьогодні зробили хоч що-небудь. Е, деревця виростуть, все виросте, все буде красиво, і прийдеться все-таки вже в наступній серії доробити отут же і деревцями, цими штучками, і перейдемо туди на сад уже. До речі, що у нас тут по грошам? шістсот сімдесят, це ми тільки дійшли до червня місяця, але ми почали не з першого січня, а десь з кінця лютого, по-моєму. Тому в нас буде тисячі півтори в плюсик ми підемо. А, нормально, хороші цифри. Ну, я, і поки нема, ніхто принаймні за півроку ще не сильно чимось там скаржився, тому що тут гроші були, це вони так по приколу більше. Ага, тільки сказав. Окей, тому максимально вам всім вдячний за перегляд. З вами був Сіпріан і зустрінемося через один день. Всім пока.